Вітаю вас, мої любі дівчата. Інколи ми відчуваємо, що немає сексуального бажання взагалі, або воно дуже слабке. І не тому, що з вашим тілом щось не так, а тому, що просто життя зараз важке. Мене звуть Вікторія Білан, я сексологиня, і сьогодні ми з вами поговоримо про причини, чому зникло лібідо або частково зникає, і що з цим робити. Перша основна причина – це втома і депривація сну. Якщо ви постійно біжите в бомбосховище, якщо ви живете в режимі виживання або служите в Збройних силах, де також важкі навантаження, постійні тривоги, коли ви не досипаєте, коли ви переживаєте за дітей, ви постійно в стресі, то тоді автоматично зникає лібідо. Також у жінок, які народили дітей, да, в яких є вагітність або грудне вигодовування, коли треба вставати по ночам до вашого малюка, це все також впливає на ваш сон, на якість сну і також на ваше лібідо. Друга причина – це стрес, тривога, бойові дії. Деякі жінки досі живуть в гарячих точках або близько до фронту, або служать в Збройних силах України. І всі ці навантаження, стреси, тривоги, жінки, які тягнуть на собі роботу, дітей, організм живе в режимі виживання. Тобто лібідо і секс не на першому місці, тому що наше тіло так влаштовано, що на першому місці треба вижити. І коли у вас є понаднормові фізичні, психологічні, психоемоційні навантаження, це також впливає на якість вашого інтимного життя. Третя причина – це гормональні зміни. Це післяпологовий період у жінок, вигодовування груддю або клімакс. Та? Зараз дуже клімакс помолодшав. Через що? Через стрес. Отже, любі мої жінки, зверніться до лікаря, до гінеколога, якщо у вас є такий класний і ви знаєте, або вам хтось порадив, сходіть, перевірте свої гормони, поспілкуйтеся з лікарем, також про методи контрацепції. Інколи жінка просто вона боїться, вона стискається, зажимається, боїться завагітніти, тому що зараз дуже важко вижити, і це її фруструє. Це, скажімо так, простим язиком скажемо, що це на жінку тисне, і вона тоді не хоче сексу. Тобто тут і психологічна причина, і фізіологічна, що ви боїтеся. Це по-перше. А друге, якщо у вас, наприклад, гормональна причина, така як вигодовування груддю, або післяпологовий період, або ПМС, да, передменструальний синдром, коли у вас болі, коли у вас болить живіт. Деякі у жінок так болить живіт, що і втрачають свідомість. І тут бажано підібрати з вашим гінекологом індивідуальну контрацепцію, яка підходить саме вам. Це вам вже лікар краще скаже. Також дуже важливо для жінок, які в періоді менопаузи, в періоді, коли приливи можуть бути, там, тиск може скакати і так далі, використовувати лубриканти. Запам'ятайте, що найкраще це, друзі, дівчат, це лубриканти. Це не бриліанти, а лубриканти, саме це. Наступна причина – це психоемоційне вигоряння. Коли жінка тисне на себе, я повинна все встигнути, на ній і домашні обов'язки, робота, діти, і вона просто не встигає. І вона думає, ну чого мене тіло не слухається? Раніше я хотіла, я бажала, а зараз ні, щось зі мною не так.
Дорогі дівчата, все з вами так, просто ваше тіло і психіка, вони втомилися і просять відновитися, да, просять відновити себе. Я зараз зачитаю історію. Я щодня тягнула все: роботу, дитину, адаптацію в новій країні. Коли чоловік ніжно обіймає, я відчула втому, а не бажання. Було соромно, але я просто не могла. Отже, жінки, коли перевантажені психоемоційно, також відчувають провину, відчувають інколи образу, що чоловік не допомагає. Любі чоловіки, допомагайте жінкам. І можете переслати це відео для своїх чоловіків, які вимагають сексу, що чоловіки, що жінки, ви не роботи, ви живі люди. Отже, коли втомлюється ваша психіка, коли втомлюється тіло, логічно, що тут вже не до сексу. І остання причина – це ліки, медикаменти, які вам прописав лікар. Це можуть бути гормональні препарати, які пов'язані з щитоподобною залозою, також препарати контрацептиви можуть знижати лібідо, антидепресанти, якщо у вас тривожність, ПТСР і такі ментальні проблеми, також препарати, які вам виписують лікарі, що психіатри, що гінекологи, обов'язково почитайте анотацію і запевніться, що це не, ну, впевність, спитайте у лікаря, чи не може це впливати на лібідо і як саме. Можливо, треба дати час, щоб ліки почали працювати. Як правило, антидепресанти – це 2-3 тижні або місяць, і тоді, можливо, все стабілізується. Те саме стосується і гормональних протизаплідних таблеток, контрацептивів. Тобто там зазвичай дуже маленькі дози гормонів, але все це треба підбирати разом з вашим лікарем. Отже, має бути довіра до лікаря і маєте ви відчувати свої потреби, емоції, почуття. Тому що якщо також важливо, якщо у вас є комплекси, якісь невпевненість у собі, в партнері, страх завагітнити, також якщо у вас був до цього якийсь невдалий інтимний контакт, секс, це дівчата після зґвалтувань, після насильства сексуального, також може стояти блок і доходити до вагінізму. Тобто вагінізм – це окрема тема, коли просто неможливий статевий акт через те, що жінка соромиться, затискається і в неї страх виникає. Отже, я зніму про це відео окремо. Тому, любі мої жінки, що з цим робити? По-перше, поговорити з лікарем, тобто відстежити свої фізіологічні причини, якщо у вас є зі здоров'ям, якщо ви приймаєте ліки від тиску, якщо ви приймаєте антидепресанти і так далі, це може все впливати також на ваше лібідо. Обов'язково налагодити режим сну. Якщо ви не висипаєтесь, намагайтесь хоча б помедитувати або заснути хоч трошки на роботі. Да? Я думаю, зараз всі розуміють, що більшість не можуть працювати в такому нон-стоп режимі, що тіло потребує відпочинку і хоча б на 20-30 хвилин, щоб тіло ваше розслабилось, відімкнулось, тобто розслабиться і Навіть подрімати, це буде також корисно. Про ліки сказала, також звертайтеся за допомогою з психологами, поговоріть з сексологами, обов'язково з людиною, яка знається на сексології, тому що не всі психологи готові обговорювати це. Тобто лікар – це ваше здоров'я, це фізіологія, а психологія, комплекси, провина, емоції – це все більше до психолога. Також дуже важливо для вас мати тісну співпрацю з гінекологом, яким вам порадить, можливо, вітаміни пропишуть, можливо, у вас не вистачає фолієвої кислоти, вітамінів і так далі. Можливо, вам треба змінити контрацептиви або методи контрацепції, і також це до гінеколога. Обов'язково поговорити з партнером, тому що якщо ваш чоловік тисне або ображається, це неправильно. Я ту саму рекомендацію даю чоловікам. Якщо у чоловіків немає ерекції, лібідо або якісь проблеми в сексуальному інтимному житті, будь ласка, не мовчіть, обговоріть це з партнером, тому що саме інтимність нас з'єднує і роз'єднує інколи. Краще, щоб інтимність вас з'єднувала, і щоб ви розуміли один одного, що люди – це не машини, це не роботи, які постійно готові до сексу. Що чоловіки, що жінки, що треба етап для підготовки, що треба етап, щоб жінка розігрілась. Бажано ще, коли чоловік знає, де в жінки знаходиться клітор, чоловіки мої любі. Я думаю, зараз уже можна подивитися фізіологічні атласи, як влаштована будова тіла жінки, тому що інколи самі дівчата не знають. І ми починали на марафоні, наприклад, да, коли ми шукали той оргазм, ми починали з того, що ми роздивлялись в дзеркало свої статеві органи, тому що в чоловіка все видно, а у жінки все спрятано, так нас природа задумала, всередині. І тому дівчата дуже соромляться, вони не знають навіть, як влаштовано їхнє тіло, де їхні ерогенні зони, як їм краще займатися сексом, в яких позах, як отримати оргазм і що для цього треба, і прелюдія. Це вже окрема тема. Але все починається з лібідо. Якщо у вас немає отого самого запального вогника, якщо у вас немає бажання, то звісно, що вам не буде хотіться, тому що ви або втомлена, або тривожитесь, або не підібрали контрацепцію, або у вас грубий, неуважний партнер, який не знає, як вас задовільнити. І тому що жінки інколи самі мовчать, як рибки, нічого не розказують. Отже, дорогі жінки, треба усвідомити це перше, пізнавати себе, своє тіло, свою психіку, можливо, сходити на консультацію до психолога-сексолога, який з вами розбере ваші комплекси, можливо, якісь травмуючі події були пов'язані з сексом або з зовнішністю, тому що жінка дуже часто циклиться, що вона якась не так гарно виглядає, що вона не така активна, як була, або що в неї там п'ята складочка від целюліту, або ще щось придумає, що в мене там прищик, і виходить, що два інопланетянина. Чоловік думає про ерекцію, що в нього щось там не вийде, тривожиться про себе, а жінка думає, як вона буде виглядати в момент сексу. Дорогі жінки, якщо чоловік з вами вже у ліжку, повірте мені, він там не дивиться, яка у вас там складочка, що вам там заважає, і яка ви для нього вже гарна, ви для нього вже королева. А чоловіки, які вас ображають, вважають негарним, Ну, такі вам не треба, значить, пусть ідуть собі лісом ті чоловіки подалі. Тобто, що я хочу, як хочу я закальцювати цю бесіду. Ваше лібідо – це ваша сексуальність, це ваша лібідозна жива енергія. Вона повинна у вас бути живою. А якщо ви самі не жива, тобто якщо ви самі живете постійно в стресі, якщо вам щось заважає, якщо нема умов для того, щоб займатися сексом, да, то має бути комфортне місце, має бути подобрана контрацепція, і це треба обговорити також з партнером. Якщо ви не довіряєте партнеру, якщо він вам зраджував, наприклад, або у вас є якісь образи на нього, то це все прямим чином впливає на ваше лібідо. Ви бачите, скільки факторів і скільки всього впливає на жіноче лібідо. Тобто в чоловіків більше простіше там, та? Ерекція, секс. І то у чоловіків дуже на них впливає оце стрес, умови виживання під час війни. І у жінок все те саме, але ще додаються навантаження за дітей, відповідальність, робота, вигоряння і так далі, і так далі. Отже, треба оцей весь клубок розібрати, розмотати і зрозуміти, що не так. Тобто з вами все нормально, тому що ваше тіло виживає. Да? Тому я вам бажаю класного інтиму, навіть самим собою. І дуже важливо, якщо у вас є можливість використовувати іграшки для пізнання себе і говорити з партнером, тобто відкриватися. Якщо у вас зникло лібідо, у вас нема партнера, дуже важливо, щоб ви займалися усвідомленою мастурбацією. Що це таке, я поговорю в інших відео, розкажу. До побачення, до нових зустрічей з вами. Будь ласка, відносьтеся до себе уважно, і буде з вами все окей, і буде класний, якісний секс.